Друзі, всім добрий день, це мій друг гей. Через нього за проїзд не передавати, будь ласка, не чіпайте його. Все тоді, всім до побачення. Все, Максик, цілую, пока.
Пока.
Девушка, девушка, я вибачаюсь. Блін. Девушка, можна вас на секунду? Ой, вибачаюсь. Максим? Максим, вибачаюсь. Хотів просто попередити, дивіться, вони роззулися, ну, в них ноги замерзнуть, заболіють. Придивіться за ними, щоб все було нормально. <laughs> Володя, добрий день. А можна я вас тут петарду взірву? Ну, петарду взірвати можна тут? А чого? А підскажіть, якісь такі парфуми можна, щоб охраннику пшикнуть? Ну, пшикнуть в лицо можна якось воно?
Щоб що?
Ну, парфумами, да.
Охранник? Не можна таким бути злим. Треба бути добрим.
Чому?
Ну що?
Добре?
Під яким відео?
Під моїм.
А ви мені не кидали нічого.
Скину.
А як ви знаєте? <laughs> Куди кидати?
То я найду, по глазам вас найду.
<laughs>